Друзі, нарешті готово. Можу вам показати, що вийшло. Бачите, в мене маленька частинка стола, куди я можу все ставити. Ось це наші овочі, це найовочі, зелень, це найкорисніше. Ой, найкорисніше. Ну, окрім лаваша, звісно, окрім лаваша. Ви всі знаєте, що тут за продукти чи ні? Картопля. Ой, дуже погано вона вариться. Дуже довго її обрізати. Я так побоюся цього зеленого. Обрізаю там, наполовину зрізаю картоплю. Ну, я її майже не купую. Це так. Мене друг з Херсона, адвокат, розповідав, як він там рибку посолив, як він їв з картоплею її. Та я не витримав та купив був десь місяць тому. Ось вона в мене тут чекала, чекала, чекала. І обов'язково ось такі я взяв сьогодні на пробу. Такі булочки. Це не булочка, це, бачите, це для піти. Оце таке альтернатива. Ох, там в мене горох. У сковорідці готую горох, тому важко. Так ось це такі булочки для піта. Піта, здається, називається. Так? Вірно чи невірно? Поправте, якщо я помиляюсь, будь ласка. І ось туди масло і шматочок риби, і я думаю, буде непогано. Друзі, креативте, вірте в себе. Бачите, так, ну, умови, які є. Вірте в себе, і у вас обов'язково вийде. Обов'язково вийде.